Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. Хто перший раз і не розуміє, що до чого, чому карта дня, тому що тут мені хтось написав, що незрозуміло, чому тут три карти, а пишеться одна карта. Мої дорогенькі, взагалі-то це три карти дня на сьогодні. І як це зрозуміти? Тобто, інтуїтивно людина приходить і вибирає інтуїтивно. Перший, другий, третій варіант, якщо, звичайно, у вас є інтуїція. Якщо нема, дивіться всі три. І тоді вибирайте свою карту інтуїтивно або перевіряйте ввечері, що збулося. Гаразд, а ми пішли. Дивіться, перший варіант. У нас король кубків. Король кубків відповідає за інтуїтивну сторону, за емоційну сторону. Тобто у вас сьогодні буде такий емоційний, можливо, легкий день, спілкування з приємними людьми. По королю кубків це з приємними людьми, це друзі, це ваше найближче коло, це не обов'язково рідні, але це по душі, по духу рідні вам люди. Тобто ви спілкуєтеся сьогодні, дуже приємні розмови, з усіма зможете домовитися. Хтось, можливо, з кимось познайомиться, хтось знайде своє кохання, можливо, у когось, можливо, буде пропозиції руки і серця, а у когось, можливо, буде зізнання в коханні. <clears throat> Ось якось так. Дуже хороший день. Ця карта так і каже: будьте привітні, робіть сьогодні компліменти, будьте дружні і ввічливі до усіх. В принципі, має бути дуже приємний день. Карта номер 2. Тут у нас трієчка жезлів. Трієчка жезлів показує, що у вас на кінець-то відкриваються горизонти, відкриваються якісь можливості. Можливості отримати роботу, можливості кудись виїхати, переїхати. Тут можливості можуть бути різні, <clears throat> дивлячись, на що ви чекали. Ось. Але тут ваша заслуга, бо ви зробили вибір. Коли людина робить вибір йти наліво чи направо, одразу перед нею відкриваються двері або вліво, або вправо, або прямо. А тут взагалі, до речі, по трічки жезлів говорить, що горизонти відкриваються, великі перспективи і великі можливості. Тут потрібно єдине, що хапати ці можливості. Залежить знову від вас. Карта номер 3. По Шістці кубків це будуть приємні розмови, приємні зустрічі, приємне спілкування. Це можуть бути якісь маленькі свята. Чи в школі, чи в садіку. Знаєте, пам'ятаєте, як колись були такі ранки або утрінчики, я пам'ятаю. А зараз кажуть, це ранок називається. Ось, у когось, можливо, буде якась ностальгія за минулим, за колишнім, за щось тим, що колись було. Можливо, повертається сьогодні щось з минулого. Це може бути якась ситуація, нагадається, це може бути і якась людина. Ну, дивлячись у кожного як. У кожного це може програтися по-своєму. Це карта теж примирення, карта емоцій, приємних емоцій. Це коли ви сидите, розглядаєте світлини, фотографії, альбоми, згадуєте своє дитинство або свою юність. Ось все це по цій карті. Така легенька ностальгія сьогодні буде впродовж дня. Можливо, зустрінете стару подругу або друга і просто побалакати. Колись, знаєте, можливо, зустрінете когось, кого ви дуже-дуже давно не зустрічали. І згадаєте молодість. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!